Всім привіт, друзі! Мене звати Дорія, ви на каналі DoriaPlay. А сьогодні ми, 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 ми гуляємо в Animal Shelter знову. Це вже четверта серія буде по цьому проходженню. За кадром я ось прийняла цю кошечку з, ну, з пораненою лапочкою. Зараз будемо її лікувати. Бінт нам надо. вісім, де... Все, нам надо вісім. Ось вісім. Так, все. Панакота повністю здоров. Пішли його все покладемо туди. І думаю, все буде добре. При... Е, больное животное нам надо тепер приютить. Уявляєте? Отак. Офіс. І зараз, зараз, зараз ми знову приютимо е, больну ось цю тваринку. Це Тофі. Конечно ж, принять. Э, есть э, кровь больного животного ветеринару. Дадите сообщение ветеринару, купите нужное лекарство. У нього софільки. Ну, я знаю, що робити, тому що я колись ну, давно-давно-давно гуляла в цю гру. Я вам це не казала, а тепер кажу. Е, давайте зараз ми візьмемо. А ну, де шприц для забору крові? У мене є антибіотик. А ну, давайте таблетку беремо. Мопу, це все я реально беру. Візьмемо для забору крові штучку. Антибіотик. Так, ні. Антибіотик мені надо. І, і оця штучка. Э, привет. Мне надо для забора крови. Привет. Мне надо твою кровь пока что взять. Все, у нас есть э, э, образец. Все. Через двадцать секунд у нас образец. Ну, из образца зараз все буде. Потребності животных. Ось бачите? Кашель. Повышенная температура і удушье. Зараз ми тебе вилікуємо. Ось, бачите, через шість, п'ять, чотири, три, два, один. Во. Укол антибиотика нам надо. Два.
Укол антибиотика. Эм, нам надо, значит, два уколь. Ну, ще один укольчик, думаю. Пушистик у нас зараз. Пушистику зараз надо внимание определить. Эм, куда я зашла? Магазин. Медицина. Инъекция антибиотика. Заказать. І зараз давайте підемо до нашої одної собачечки. Е, ось що зараз. Взять все. Підемо до нашої собаченьки. Привіт, я вже зовсім заскучала. А ну, зараз я візьму поводочок, і ми з тобою погуляємо. Е, отак. У мене кучу твариночок. Ось у мене є поводок. Ми можемо ось так. А, так. П'ять. Та куди вона ж? Та куди ти? Як? Ну, що? Все, іди сюди, быстро. Все, ми оці подушки в тебе заберемо. Щоб ти вообще нічого не делав. Все. Тепер візьмемо сім. Де? п'ять. Ну що, ну це неможливо. Все, бачите? Пішли з ним на прогулку. Пішли з ним на прогулочку. Внимание, переместитесь в парк. О, дивіться, що це прикольненьке. Вау! Походу, ми сьогодні не будемо гуляти, ну, лікувати тваринку, а походу будемо зараз гуляти з собакою. Зараз воно загрузиться. Так, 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 так. Ну, давай, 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 пожалуйста, пожалуйста. Ну ладно, сейчас ми почекаємо. Все, ми в парку. Дивіться, до порож. Вау, диви, ми в парку гуляємо. Давай пішли в парк. Біжи, біжи, пушистик. Эй, пушистик, пошли. Не cry so.
Hey, Пушистик, пошли. Пошли, Пушистик. А так ми і гуляємо по парку. Хе-хе. Іди сюди. Вау, дивіться, як це круто. Вау. Собака. Іди сюди. Трошки він не успіває, да, малыш? Ні, куди це ти? Я думаю, що ми вже можемо закінчити отак в парку цю серію. Бажаю вам хорошого дня. Не забувайте, що ви були <laughs> на каналі, на каналі DoriaPlay. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Я буду надіятися, хороші. Всім пока-пока!